Привіт, малята! Сьогодні ми разом з вами будемо допомагати маленькому монстрику розплутати клубок своїх почуттів. Іноді буває так важко розібратися з емоціями, особливо коли вони переповнюють тебе. Тож вмощуйтесь зручніше, малята, адже сьогодні ми з вами читаємо книгу «Монстрик і його кольори» від Анни Лєнос. Тому давайте починати. Монстрик і його кольори. Це кольоровий монстрик, і сьогодні зранечку він почувається якось дивно, розгублений, спантеличений. Монстрик зовсім не розуміє, що з ним відбувається. Що, знову безлад розвів? Нічому тебе життя не вчить. Ти переплутав усі свої почуття? Якщо їх усі змішати докупи, нічого не вдасться. Почуття треба розділити і розкласти по баночках. Якщо хочеш, я допоможу тобі дати їм лад.
Радістю діляться. Вона сяє, як сонце, й мерехтить, як зорі.
Коли тобі радісно, ти смієшся, стрибаєш, танцюєш, граєшся і хочеш ділитися щастям з іншими. Сум завжди за чимось тужить. Він ласкавий, як море, і солодкий, як дощові дні. Коли тобі сумно, то кортить сховатися і побути на самоті. Тоді не хочеться нічого робити. Гнів жаріє червоним. Він лютий, мов сильний вогонь, який важко загасити. Коли ти гніваєшся, тобі здається, що хтось вчинив несправедливо і хочеться вимістити гнів на інших. Страх боязкий. Він ховається і утікає, як злодій у пітьмі. Коли тобі страшно, то стаєш маленьким, непомітним. Тоді здається, що не вдасться зробити те, чого від тебе очікують. Спокій тихий, як дерева, і легкий, як листя на вітерці. Коли ти спокійний, тобі дихається повільно і глибоко. Ти почуваєшся в мирі. Це твої почуття, і в кожного свій колір.
Якщо навести серед них лад, то стає легше. Бачиш, тепер вони усі на своїх місцях. Жовтий – це радість, блакитний – сум, червоний – це гнів, а чорний – страх. Зелений означає спокій. А тепер можеш сказати, що з тобою сталося? Дякую, малята, що були сьогодні зі мною і допомогли монстрику розібратися в своїх глибоких почуттях. Іноді всім буває складно зрозуміти, що ти відчуваєш насправді. Але якщо зупинитися бодай на одну хвилиночку, глибоко вдихнути і спробувати знайти правильне місце своєї емоції, стане значно легше. Тож спробуйте і ви, малята, розплутати свій клубок емоцій і розподілити їх по правильних місцях. Тому що в наступному відео ми з вами продовжимо говорити про емоції і дізнаємося, що таке аптечка емоційної регуляції. Тому обов'язково підпишіться на канал Казки для малят, щоб не пропустити наступне відео. Історію про монстрика і його почуття читала вам, як завжди, я, Юліана. До зустрічі!